Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
В цей день, знову ж таки, є купа різних прикмет. Кажуть, що якщо день дощовий, якщо буде злива, значить треба чекати гарного врожаю. Якщо сухо, то осінь буде теплою. Ну, це принаймні в Києві. Знову ж таки, мені завжди так цікаво з цими прикметами. Знаєш, а що якщо в Києві дощ, наприклад, а в якихось інших регіонах сухо і сонечко? Як тоді оце, знаєш, градіюється? Де, де буде гарний врожай, а де навпаки буде тепла осінь? Ну, одним словом, Андрій Люховець більше знає і про нашу погоду, і про прикмети сього дня, ну і про суперповні, як і обіцяли, вже з нами на зв'язку, Андрій. Привіт тобі. Розповідай, Андрюш.
Доброго ранку, колеги. І от стосовно того, що десь дощ, десь сухо. До речі, у нас глядачі завжди мега уважні. І колись минулого тижня я обмовився, що, на жаль, дощі продовжуються. І от в коментарях одразу нам глядачі, ну мені особисто сказали, чому, на жаль, дощі потрібно. Але мені здається, що на сьогоднішній момент, що занадто, то не здраво. І от де дощі будуть продовжуватися, де урожай вже потрібно збирати, ось там от, можливо, будуть певні проблеми. А дощі, як от зараз я вам розповім, вони ще територію України не покидають. І, до речі, на Київщині і у Києві загалом сьогодні дощ буде. До речі, стосовно таких от своїх особистих відчуттів, сьогодні зранку от дивлюся, люди там біжать уже на роботу, так? Хтось сьогодні, хто не одягнув, можливо, жакет, як я, піджимає плечі і швиденько до зупиночки, тому що зранку у столиці доволі така прохолодна погода, як мама в дитинстві мені казала, а можна дрожжі на зупинці продавати. Отож, про погоду, яка сьогодні очікує на Україну, і е, по регіонах пройдемося поетапно. На сході сьогодні зранку небо затягне хмарами, і такою погода буде протягом усього дня. Дощитиме лише на Харківщині. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура коливатиметься від плюс двадцяти двох градусів до, увага, плюс тридцяти п'яти градусів. Доволі спекотно там буде. На півдні сьогодні день також буде хмарним, проте дощі очікуються лише на Миколаївщині та на Одещині. І лише в другій половині дня. Температура також коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти двох градусів. Хмари й дощ заполонять усю територію на заході України, плюс буде доволі прохолодно зранку, але вже ближче до другої половини дня температура повітря має прогрітися, але небагато. Стовпчик термометра фіксуватиме температуру від плюс одинадцяти до плюс двадцяти одного градуса. На півночі України сьогодні погода майже ідентична погоді на заході. Тут очікуються дощі з грозами, але є маленький нюанс, буде тепліше від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Центральна Україна не відстає від попередніх регіонів, дощ і хмари з самого ранку і до вечора. Єдина область, яку, можливо, оминуть опади, це Дніпропетровщина. Там, до речі, буде й найспекотніше цього дня, до плюс тридцяти градусів е, очікується. Загалом температура по регіону буде коливатися від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти градусів. І про столицю.
Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Вранці очікується хмари і, можливо, маленький дощик. Поки що дощу ми не фіксуємо, не бачимо, але от протягом дня варто очікувати на опади. Тому е, усі регіони і загалом столиця, якщо виходите сьогодні з дому, парасолькою запасайтеся. І про погодні рекорди у столиці, які фіксувалися от за усю історію. Найспекотніше одинадцятого серпня в столиці синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, було майже тридцять п'ять градусів. А ось мінімум був у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вісім і чотири. Ось така от позначка зафіксувалась на термометрі, доволі було прохолодно. Але окрім погодних сьогоднішніх ось цих от прогнозів, є у мене ще прогноз астрологічний, тому що у мене вчора була нагода поспілкуватися стосовно сьогоднішньої суперповні, яка а, прийшла в Україну. І це, до речі, остання суперповня а, в цьому році. І от що мені астрологиня розповіла про суперповню.
Повний місяць – це, по суті, максимум енергії. Тому у нас відбуваються такі дуже завжди важливі зміни на повний місяць. Люди, які схильні до відчуття там магнітні бурі, різні там перепади погоди, вони будуть це дуже-дуже відчувати. Якщо немає потреби, намагаються не ставити операції на повний місяць, тому що дуже велика потеря крові може бути.
До речі, от стосовно цих медичних таких показів, які є стосовно суперповні, це лише рекомендація. Якщо у вас є якісь планові речі, ви їх плануйте і з лікарем своїм обов'язково консультуйтеся і е, на це також зважайте. Це все рекомендації астрологів, ваше здоров'я і ваше там благополуччя і само, е, самопочуття – це найважливіше. Але от стосовно ще нашої країни загалом, е, астрологиня мені також розповіла певний секрет, тому що вона пояснила, що місяць, який в суперповні, він також знаходиться у Водолії, а там певні якісь астрологічні моменти нашої країни також знаходяться у Водолії, і ось що з цього може вийти.
Він знаковий для нашої країни, тому що Луна в натальній карті України на момент прийняття незалежності вона знаходиться у Водолії. І луна транзитна, яка зараз іде, вони будуть у одному і тому ж знаку. Тому я можу сказати, що найближче до дванадцятого серпня, до цього повного місяця, будуть відбуватися якісь дуже знакові події в країні, які вплинуть в подальшому на народ.
Що це за зміни і як вони вплинуть, ми можемо з вами тільки здогадуватися, і чи відбудуться вони взагалі, тому що це астропрогноз. І єдине, що ще можу порекомендувати, тому що поспілкувався трішечки більше, що сьогодні знаковий і хороший день для а, таких масових зустрічей. Тобто ви можете зустрітися з друзями, з рідними, тому що сьогодні день переповнений енергією, і цією енергією потрібно обмінюватися. Але щось нове планувати і започатковувати сьогодні фаза місяця не радить. Тому майте на увазі. Єгор, Неля, ви щось сьогодні собі планували робити? Чи, можливо, якісь зустрічі?
Андрій, і ти запланував, на автівку приходь давай швидше.
Так, слухай,
І разом, кажуть, великою компанією будемо...
буде обмін енергії, будемо обмінюватись.
Угу.
Ну ми вже зранку, власне, почали, але у нас, але у нас обмін енергією з глядачами.
Поки не зашкварить.
Дякуємо тобі за все, що розповів.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.